Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні короткий огляд японських годинників CASIO EDIFICE. Серія має технологію Bluetooth Smart. Можна під'єднати годинник до смартфона і отримати доступ до ряду корисних функцій. Наприклад, якщо ці Casio підключені до телефону, то час налаштовується автоматично. Також є функція пошуку телефону. Без використання Bluetooth годиннику доступні такі функції, як секундомір з точністю до тисячної долі секунди, таймер зворотнього відліку, п'ять незалежних будильників, світовий час, і календар. При налаштуванні годинника стрілки автоматично переміщуються, щоб не заважати. На стрілках та мітках є світлонакопичувачі. Також присутня автоматична підсвітка. В годинниках кварцевий механізм, модуль п'ятдесят шість вісімнадцять. Батарейка розрахована приблизно на два роки. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Водозахист десять атмосфер. Корпус із нержавіючої сталі. Також може бути із чорним ай пі покриттям. Габарити п'ятдесят один міліметр на сорок вісім з половиною міліметрів. Товщина дванадцять з половиною міліметрів. Комплектуватися може сталевим браслетом, браслетом з чорним покриттям або полімерним ремінцем. Ціни від двохсот п'ятдесяти до двохсот дев'яноста доларів. Посилання ви знайдете в описі до відео. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!